Це така машина, щоб перевозити поранених воїнів до лікарні, щоб вони не хворіли, були здорові.
Громадська організація «Бджола» разом з працівниками Кам'янської міської ради, освітянами міста та дітьми, які приймали участь в ярмарці на підтримку ЗСУ, разом зібрали кошти та придбали такі евакуаційні баги для вивозу поранених для нашого окремого стрілецького батальйону, який в даний час виконує бойові завдання на Харківському напрямку.
Цей автомобіль дуже нам допоможе, бо зараз на Харківському напрямку дуже гаряче. Дуже дякуємо міській раді, особисто меру, особисто усім, хто збирав кошти. Це дуже цінно для нас не тільки матеріально, але й моральна підтримка для нас дуже важлива.
Гроші ми збирали з поділок та смаколиків, які робили самі діти. Це все було дуже радісно, тому що ми розуміли, що це нашим сміливим, добрим воїнам, які захищають нас та дають нам дуже спокійне та щасливе життя.